Бокс – спорт для тих, хто любить силу, стратегію та адреналін. Але іноді ринг стає полем бою не лише для кулаків або вмінь боксерів. На перший план виходять скандали. Ми піднімемо завісу над найбільшими скандалами у світі боксу. Легендарний Майк Тайсон відкриває наш топ. Цей легендарний важковаговик відомий не тільки своєю агресивною технікою, а й безліччю скандалів від засудження за зґвалтування до інциденту з відкушуванням вуха Евандера Холіфілда. У дванадцять років Майк опинився у дитячій колонії через бійку. Там відбулося перше знайомство Тайсона з Алі, який приїхав з виховною бесідою. Поспілкувавшись із Мухаммедом Алі, Майк раз і назавжди вирішив зайнятися професійним боксом. У молодості Тайсону довелося лікуватися від алкогольної залежності, причому він не соромився зловживати навіть перед своїми боксерськими поєдинками. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий Майк отримав реальний шестирічний термін за зґвалтування, але був випущений достроково. І це не згадуючи про величезну кількість вуличних бійок.
Fuck you, you hoe. Come and say in my face, fuck you ass for everybody.
Залізний Майк встиг наробити галасу, назавжди увійшов в історію світового боксу. Флойд Мейвезер старший, восьмиразовий чемпіон світу, який не один раз потрапляв у скандали, які, звичайно, підривали його репутацію. Він стикався з численними арештами та звинувачення у домашньому насильстві, включаючи відбиття тюремного терміну у дві тисячі десятому. Мейвезер також відомий своїми публічними конфліктами з іншими боксерами, такими як Оскар де ла Хоя та Конор Макгрегор, що часто супроводжувалися образами і підвищували інтерес до Флойда, роблячи шалені рейтинги його боям і мільйонні статки, про які вже розказали в шоу «В ударі» найкасовіші бої історії. Заб Джуда – відомий боксер і не менш відомий скандаліст. Лиха молодість, злети та падіння, гучні скандали, арешти – все як і належить топовому поганому хлопцю. Хіба що без наркотиків і в'язниці. Їхній поєдинок з Костею Дзю тривав два раунди. Перед закінченням другого раунду Джуда отримав потужний удар правою і впав на підлогу. Швидко піднявшись, він одразу ж впав обличчям вперед. Рефері Джей Нейді негайно зупинив бій. Незгодний із цим Джуда люто протестував, влаштувавши істерику у ринзі. За результатами поєдинку Костя Дзю став першим за тридцять років абсолютним чемпіоном світу у першій напівсередній вазі, а Заб Джуда зазнав першої поразки у професійному ринзі.
Що, друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, давайте спілкуватись. Це було шоу "В ударі".